Привіт, ви на каналі Господарство Арсеній. Сьогодні 27 травня. Да, сьогодні 27 травня, сьогодні субота. Нарешті я повернувся на канал. І дивіться, що в мене це бутилки. Бутилки з холодною водою, там, де є такі крижинки. Для чого це? Сьогодні відео про кролів. Про кролів, друзі. Знаєте, для чого це я зробив? Зараз я вам все розкажу і покажу. Якось так вже за ці дні так жарко стало, що кролям треба охолодитись. Дивіться, яка методика. От я кладу бутилку їм. Ну, я обіцяв вам, що зніму і зніму. І вони, коли їм жарко, вони своїм тілом об ці бутилку. Це буде довго, воно тримати цю прохолоду. Тому вони будуть так качатися об неї, і буде їм так прохладно, буде їм прохолодно, і вони будуть. <clears throat> І не буде так гаряче. Я подумав, сьогодні, ну, їм так жарко, сьогодні так жарко, прохолодно. І тому я так зробив. Ось цьому обов'язково, прямо сюди. Бачите? І все. Значить так. По-перше, мене не було вже 3 дня на каналі. І для чого це? Це називається це. Я зробив своїми руками. Ну, дивіться, це легко. Берете, якщо є пляшок, стільки треба взяти, скільки у вас кролів. На моєму випадку їх 2, тому я взяв 2 пляшки. 2 пляшки можуть такі дуже великі бути, такі середні. Я взяв кожну пляшку по 1 літру. 1 літр води. Обмив її і наляв з-під крану, друзі, холодну воду. Холодну воду. Кажу вам відразу. Вода холодна. І поклав, її обмив, коли так вона чиста там стала, в морозильну камеру, друзі, на 2 години. Якщо я, наприклад, зазначив час, коли я поклав, це було 11:37, пройшло 2 години, 13:37, зараз вже 13:42.
І плюс того, що вона була холодна, і ще замерзла вона там в морозильній камері, ще всередині такий лід, там дуже холодно всередині. Навіть доторкаєшся до нього так дуже холодно. І, повірте, це вже третій рік, третє літо. Минулого року, позаминулого року використовувати почали, друзі. Якщо чесно, я ніде не дивився, це я сам придумав таке зробити. То і допомагає в жарі. Коли буде жарко, як ось сьогодні, то літом прийдеться кожен день її робити, міняти цю воду, ту стару воду виливати. Так, відходимо від нього. Так. В принципі, знаєте що? За ось ці 3 дні, коли мене не було, такого особливого нічого не змінилось і немає. Якщо чесно вам сказати, було так само тепло, друзі, така сама погода по дням теж була, жарко. От зараз я вам скажу, яка погода, ну, скільки градусів, напевно. Треба вам сказати. До речі, ось ці жовтенькі квітки, це жовтиця є, яке, якщо ви бачили відео про отруйні рослини для кролів, там була ця рослина, і я вам показувала. Ну ось, друзі, на стовпчику термометру 24 градуси тепла. Це літня температура. Я хочу сказати, а що до літа залишилось-то? Зараз вже 27 травня, ще завтра 28, 29, 30, 31 і вже перше буде в четвер. Бачите, цвітуть волошки. Вже повністю розпустились всі. А знаєте що? Показати вам, де м'ята. М'ята. М'ята щось. В принципі, на сьогодні все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!